Друзі, всім привітик! Ми з Артемчиком приїхали до моїх батьків і розпочинаємо сьогоднішній день. Синуля дуже задоволений, тому що йому приїхало багато подаруночків, да, зайка? Один із них ми вже відкрили, зараз покажемо, зробимо вам невеличкий огляд. Це ось такий музичний краб. Він, до речі, танцює, грає музика і він дуже швидко рухається, да, синуль? Дістаємо крабіка. Зараз мама лапки йому причіпить. Виглядає крабік ось так. Опа! Ось такий краб. Давай йому лапки будемо чіпляти, давай. Ось так. Ну що, будемо вмикати, синок? Давай, покажемо, як крабік танцює і що він взагалі вміє робити. Погляньте, яка краса. Подобається? Давай, нехай приїдеться, да? До Артемчика поїде, диви. Тінь-тінь-тінь. Подобається, да? Давай будемо вимикати і покажемо, що ми ще купили. Відкриваємо посилочку. Тут нам приїхало ще увімкнути. На, мама вмикає, на. <laughs> Командир. <laughs> Гляньте, яке щасливе обличчя. <laughs> Ну, поки Артемчик буде гратися крабіком, я швиденько покажу вам, що я ще йому замовила. Замовила ось такий фартушок. Хотіли в блакитному кольорі, але не було, тому взяли в жовтому. Він з довгими рукавами, можна в ньому і малювати, і годувати дитину. Дуже зручно. Далі замовили ось такі черепашки. Ось тут з іншої сторони така механічна штучка. Заводимо черепашку, і вона далі пливе. Артемчику дуже сподобалися. Замовили ось такий м'ячик. Зараз ми до нього також доберемося, але хочу показати вам ще ось таке каченятко. Точно такий самий принцип для купання. І тут у нас ще зубна щіточка, ось така початкова. І тримач для соски. Ну і покажу вам ось такий м'ячик. Тут є кнопочка, натискаєш. Він такий трішки як скажений м'ячик. Тьом, тобі подобається, син? Подобається? Синуль, подобається? Іграшок з собою ми небагато набрали. Ось це, в принципі, все, що ми взяли. Тому будемо потрішечки підкуплювати іграшки. До речі, сьогодні я хочу поїхати в магазин, купити Артемчику а, стільчик для годування, тому що ми з тобою не брали. Ну і покажу вам, що я буду обирати ще. Що, друзі, приїхали ми вже в магазин. Обираємо стільчики, об'їздили вже всі можливі магазини, які тільки можна, і нічого не можемо знайти. Підібрали один такий більш-менш бюджетний варіант.
Стільчик виглядає ось так. Є в темно-синьому кольорі і в зеленому. Будемо обирати з того, що є, тому що такий нам не потрібен. До речі, він по якості не дуже, а ось цей більш-менш подобається. Тому будемо брати, голосуйте, темно-синій чи зелений. Ну, а ми приїдемо додому, і я вже покажу вам, як він виглядає. До речі, зараз подивимось, можливо, ще якісь іграшки чи розвивашки для Тьомика. Тут такий магазинчик прикольний. Малюка потрібно тішити. Ну що, купили ми стільчик. Дома покажемо вам колір. Тому голосуйте, синій чи зелений. Через декілька секунд дізнаєтесь, будемо його дома складати. Ну що, привезли ми додому стільчик і вже навіть відкрили коробочку. Як бачите, ми обрали ось такий зелений колір. Там ще був дуже-дуже такий темно-синій, аж до чорного, але мені здається, що цей виглядає краще. Тьома зараз буде допомагати штатив рухати, <laughs> телефон знімати і все решта, тому, мабуть, піде гратися до бабулі. Ну, а я швиденько буду складати стільчик і побачимо, що у нас вийде. Потім покажемо синулі результат. А ця непосида іде гратися.
Я, до речі, бачила такі стільчики в інтернеті, думала замовити, але відправка через декілька днів, а нам він потрібен уже. Ось так виглядає сама сідушка. Такий приємний зелений колір, не скажу, що там темно-зелений, хороший, мені сподобався. Далі тут є ось такі деталі. Я не знаю, як ми будемо його зараз складати, але без Юри буду намагатися щось скласти.
Так, ще раз покажу вам всі деталі. Я вже дістала їх з пакетів. Ось так виглядає сам стільчик. Дуже багато трубочок, ніжки, всякі пластмаски. Ну що, давайте спробуємо його зібрати.
Мама тут уже трішки почала шаманити, склала ось таку детальку. Диви, беремо знову дві трубочки. І нам їх потрібно з'єднати. Якось мама ж тут трубочку з'єднала, не пам'ятаю, звісно, як, але якось з'єднала. А, ось так. Диви. Натискаємо кнопочку і отак. І так, і є. Бачиш? Є. А тепер будемо сюди трубочку продівати. Давай спробуємо. Дивись, давай будемо пробувати стільчик. Ануська, сідай. Опа-тя! Оце то, ой, диви, такий лясік. Лясік. Прикольно. Ай, клас! Подобається! Головне, що сину подобається. Решта то таке. Якось мама його складе, цього стільчика, да, син? Зараз ми трішки пограємося, помудохаємося і все одно все зробимо. Нам потрібно до стільчика причепити ніжки. Ось це, мабуть, передня частина, я так думаю. Тому знімаємо стільчик. Одразу дві ніжки має попасти.
Але опа. І протягуємо. Так, одна ніжка зайшла. Є. Ось так виглядає, вже намальовується певна картинка. Диви, синок, диви, який стільчик. Тьомася, йди до мами, йди сюди. Іди сюди швиденько, кукурудза мала. Іди до мами. Іди, помічник мамин. Поглянь, який стільчик в тебе новий з'явився. Ти бачиш? Красотіще, красота. Ну, йому вже не дуже цікаво. Цікаво буде, коли мама посадить і буде годувати смачненькою кашкою. Ням-ням-ням. Да, син? Ну що, зібрали ми стільчик і виглядає він ось так. Тьомику дуже подобається, да, син? Да, дуже класний. Тепер каже мама, кашу, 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 кашу. Будемо й отак, кашу, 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 кашу. Я, каже, вже зголоднів, тому всім пока, до зустрічі в нових відео. Пока-пока-пока. Ой, да? Ой, Даша. Ой, да? Ой, Даша. Ой, так, так, так. Все. Окуляри зняли. Ой, да? Ой, Даша, не кидай. Не кидай. Ой, да? Ой, Даша. Ой, да? Ай-яй-яй. Хто це такі вредні мами? Хто це тут такі вредні мами? Що? М.